Тарас Вячеславович, е, я би почав з останнього інтерв'ю Кирила Буданова. Якось так склалося, що він же ж дав інтерв'ю Наталці Мосейчук.
Мгм.
Причому це через тиждень після того, як інтерв'ю провела Мосейчук із президентом Володимиром Зеленським. Багато цікавої інформації видав Кирило Буданов стосовно того, що Російська Федерація потребуватиме реваншу десять років десь приблизно. Ядерного удару не буде, навіть коли зайдемо в Крим. Україна, виявляється, зобов'язана втручатися у всі політичні процеси в Російській Федерації. Ще цікава фраза. З дев'яносто першого року у нас, виявляється, відсутня будь-яка стратегія в Україні.
Мгм.
А і ще Буданов розповість вже після війни про взаємостосунки ГУР і Пригожина.
Мгм.
Ну, слухайте, ну заінтригував, мені здається. Дуже символічно, що це відбулося за тиждень після інтерв'ю Зеленського.
Мгм.
І на цьому тижні Володимир Зеленський заявляє про те, що він йде на вибори.
Мгм.
Оце все звалилося на наші голови.
Ой, слухайте, зараз валиться одне за другим куча інформаційних таких атак, за якими завжди стоять деякі підспудні течії. Але перше, коли ми говоримо зараз про інтерв'ю Буданова, а ну зараз вдасться мені чи не вдасться, роздувати шоки я вмію. Так що, насправді, це все дрібне блефування. Пан Буданов, колись мені один з дуже видатних керівних чільних українських розвідників, коли я запитався, ну, питання було взагалі на самому ще початку цього вторгнення, а взагалі Буданов хто, кріт чи не кріт? Він сказав, та ні, він не кріт. Він замовк, замовк, а потім сказав, він, в принципі, зовсім непоганий старший лейтенант, старший лейтенант спецназу. Оце, мені здається, неймовірно точна оцінка. Перше, він не розвідник, він спецназівець. Він ніколи не розумів, що таке розвідка. Він свою кар'єру починав і розвивав. Він був учасником отого легендарного і досі неймовірно засекреченого рейду в Крим, по-моєму, п'ятнадцятий чи шістнадцятий рік, коли до Криму мав прилетіти, приїхати Путін до окупованого Криму, і Україна хотіла цей приїзд зірвати. Я не знаю, чи планувалася якась атака на самого Путіна, чи мало відбутися щось таке, що Путін побоявся їхати, я не знаю що, але хтось злив операцію. Причому, оскільки вона готувалася дуже автономно, були підозри, чи хтось не злив з учасників.
Загинули багато наших учасників тої операції. Ну, їх там було небагато, була невелика група, але їх чекали. Не знали деталі всіх, але чекали в тому місці, куди вони мали гарантовано вийти. Там відбувся один бій, потім другий. Дехто загинув на місці, дехто загинув вже після, після того, коли вони вернулись до Криму, до Києва. На превеликий жаль, здається, з учасників тої операції загинули всі, крім одної людини, крім Буданова. На нього був зроблений замах. Про нього колись Юрій Бутусов з захопленням писав про Буданова і там, з, там про цей замах згадував. Якийсь дивний замах. Росіяни так готувалися підірвати машину Буданова, що підірвали свого підривника. Буданов все в порядку. Я нічому його не підозрюю. Я просто кажу, що він від самого початку був хорошим старшим лейтенантом спецназу гурівського. Розвідку він зруйнував і знищив. І коли йому зараз треба хоч якось показувати, що там щось в них є, крім спецназівських можливостей, в них є спецназ. Інша річ, що ним керують не завжди вправно. Я просто нагадаю кілька спецоперацій, бойових спецоперацій військових, які робив ГУР всередині України. За кордоном ми не знаємо, що робив ГУР, що робили без ГУРу, ми уявлення не маємо. Колись після війни, може, ми скажемо: слухай, Буданов, ти просто неймовірний, ти просто, ну, крутий, ти там на Псков напав, на ще кудись, але поки що це не підтверджено ніде і ніяк. А ми знаємо в Україні Буданов як е, очільник і іноземного легіону. Він не входить до Збройних сил України, він входить до ГУРу. Здійснив дуже сумнівну атаку на Сіверськодонецьк. Це було понад рік назад. Це була катастрофа. Їх там почали очолювати. Ну, завдання було яке? В той час в Бахмут приїжджав Зеленський, перший його виїзд був в Лі... Ну, це не на фронт, це був глибокий тил, але все одно туди. І треба було зробити наступний посил. Е, Залужний здає міста, Зеленський їх повертає. Я знаю, що цей посил був підготовлений. Тоді пригадую, там і ця Безугла, Комісарова, щоб військові там не заблокували щось. І іноземний легіон увійшов в Сіверськодонецьк. І все, їх почали оточувати. А тоді якраз судили вже трьох іноземців, які воювали в українській армії. Їх, щоб врятувати, Залужний кинув весь резерв військ з Золотого і з-під Лисичанська. І ми відразу після того втратили і Сіверськодонецьк, і Лисичанськ, і Золоте, і в нас були сотні полонених, дуже страшний провал був. Один з найстрашніших провалів після отого перших, перших тижнів цієї війни. Потім, друге, перше звільнення Зміїного, спроба. Ми там втратили еліту спецназу і наших військових льотчиків, дуже цінних. Третій, це я пригадую, з тих, що я пригадую, це атака, спроба захопити, звільнити Запорізьку АЕС. Абсолютно провальна спецоперація. Теж було ще кілька, про які немає певності, чи були буданівські, чи ні. Вони всі були провальні. Єдина, яка поки що виглядає, що була успішна, хоча до кінця не зрозуміло її призначення, окрім чисто психологічного, це висадка на Тарханкуті після того, коли його добре відпрацювали українські ракети.
Чи це було потрібно, чи не потрібно? Ну, оскільки воно викликало паніку в московитів, ну, мабуть, потрібно. Поки що одна єдина вдала операція. Тому, коли пан Буданов розказує про якісь колосальні речі, я ділю, ну, приблизно на сто. Я не забувся його інтерв'ю з травня місяця минулого року. От я, знаєте, погана людина. Я не злопам'ятний, я просто злий, і пам'ять в мене добра. І я пригадую ці інтерв'ю, коли американському виданню, ветеранському виданню, ну, де міг там публікував, Буданов дав інтерв'ю про те, що в нього є його представники, агенти, доповідачі тощо в всіх органах Російської Федерації, включно до кабінету Путіна. Ну, знаєте, це виглядало настільки смішно, це було прив'язано, тоді, пригадуєте, коли висак, великий десантний корабель рашистський був ліквідований нам, е, українцями в Бердянську. От після того Буданов заявляв, що це я знайшов, я зробив все. От мені так тільки згадується отой е, жарт, який ми колись про Саакашвілі говорили. «Мертвий море видел, видел, я убил». Оце щось приблизно таке. Ті речі, які не можна провірити, Буданов дуже активно коментує, розказує про свою причетність. Але у нас є кілька інших людей, які говорять про свою причетність до тих речей. Ну, наприклад, Ілля Пономарьов, який координує якісь партизанські групи в Російській Федерації. Є кілька інших, які це говорять, є ті, які рідше говорять, коли їм дозволяють говорити, скажімо, певні підрозділи ес бе у, інші. Тому ми не знаємо, чи хоч щось з того, що сказав Буданов, має якесь місце. Що стосується деяких речей, вони банальні. Що стосується, ну, наприклад, ядерних ударів, ну, доки їх нема, можна говорити, їх і не буде. Якщо вони будуть, вже пізно буде щось говорити. Я теж думаю, що їх не буде. Я теж так думаю, але для цього не треба мені бути розвідником і мати колосальний штат в своєму розпорядженні, гігантське фінансування. Купа інших речей. Україна має втручатися, вмішуватися в внутрішні справи Росії. Там, де ми можемо їх дестабілізувати, треба. Чи нам треба там бути постійно присутніми? Слухайте, це зворотній процес. Коли ми туди ліземо, це означає, що нам треба масово наймати хороших русських сюди, в Україну, тому що ми через них можемо туди заходити. Нам треба їм громадянство давати. От зараз е, Будановська операція аналогічно до Червінського, тільки хтось Червінському злив цю операцію ворогу, і він підозрює, що саме ГУР злив, Буданова злили. А в Буданова нікому було зливати, свої своїх не зливають, і тому вона вдалася, оцей вертольотик. Його посадили, а рашистському льотчику півмільйона доларів. Нашим військовим, які загинули, військовим вертолітникам, шість чоловік загинули, їм би компенсації в десятки разів, як не в сотню разів менші виплатили би, щоб їхні родичі отримали не за роки, а тепер. А там півмільйона доларів. От ми отримуємо ще одного хорошого росіянина, який буде жити все життя в Україні з українським паспортом. А так само нам доведеться для цих операцій, щоб ми координували, якимось чином впливали на те, що робиться на Росії, мати сотні людей, яким ми щось будемо гарантувати в Україні. Я зовсім не впевнений, що нам це настільки потрібно. Розвідка так. Чи ми маємо там бути присутні? Ну, дуже велике питання. І зовсім наостанок, оте, про що ви згадали, що ці інтерв'ю вийшли в Коломойського, Вийшли саме з його основною спікеркою, журналісткою, ну, журналісткою в лапках, пропагандисткою, і вийшли на невеликому відтинку часу. І в мене для цього є своє певне пояснення, воно, як і все в мене, трошки конспірологічне, але мені здається, що воно логічне цілком. Про що йдеться? Річ в тому, що через свою обмеженість і самозацикленість Резніков підставив дуже сильно Єрмака. Він відмовився йти на антикорупційний комітет. Пригадуєте, ми це обговорювали, здається, у вас, де він зобов'язаний йти. В кожного міністра є два комітети, куди він повинен йти. Профільний його комітет, відповідно по тематиці, і антикорупційний. Вони не мають права не йти. Він відмовився, він ж у нас крутий дуже. І послав спочатку ще не того, не, ну, не заступника свого, а якогось нижчого, який там з кількома людьми поговорив, і він здав усе. Він перелякався, на нього натиснули, і він розповів і про е, те, що ті куртки були справді не ті, що це була вся фальшивка і все інше, і що це була корупція, і він назвав ім'я Плетньова. А від Плетньова потягнулися ниточки прямі саме до Єрмака. Все. І вся раптом корупція в ГУРі виявилася єрмаківською. І в Єрмака почалися дуже серйозні проблеми. А в нього ж не всі там друзі. Коломойський і Татаров явно не друзі Єрмака. Там двостороння ненависть, і вони відразу це використали. Ви звернули увагу на деякі дрібні деталі. От з боку Татарова, як Зеленський відразу, до речі, в Коломойську, озвучив ідею забрати антикорупційні розслідування від Єрмака, а він фактично приватизував всю антикорупційну інфраструктуру під себе. Вона, на жаль, продалася дуже дешево. І передати ес бе у. Ну, це татаровський законопроект, це татаровська ідея. Таким чином він фактично множить на ноль Єрмака і стає головною людиною в країні. Отака історія. Це Татаров, це ознака того, що Єрмак послабився, і з другого боку Коломойський, який відразу затягнув до себе Зеленського і дав йому можливість там виговоритися все. А перед тим по Коломойському були дуже серйозні неприємності. І Єрмак вже потирав руки, що він зараз його здасть США і себе легітимізує, і позбудеться ще одного конкурента. І тут раптом Коломойський дістає в своє розпорядження, це ж не тільки інтерв'ю, це ж і спілкування, це ж і певні домовленості на майбутнє, це ж взаємна вдячність. Я тобі дав дуже серйозний ефір, я ж міг тебе множити на ноль зараз і по тобі лити бруд на своєму каналі, вже міг, але я тобі зробив все навпаки. І давайте не забуватися, Буданов – це є один з тих, хто мають доступ до Зеленського в обхід Єрмака. Це ще один з конкурентів Єрмака.
Так, пане Тарасе, я так розумію, що щось зі зв'язком знову.
Це через... Ов.
М, зараз відновимо наше спілкування з Тарасом Чорноволом.
Я вас чую добре.
Друзі, нагадаю, будь ласка, є, є зв'язок.
Є, так, ой. Ну я вже закінчу, я розговорився дуже, може не витримує вже техніка моєї базікання. Дуже коротко. Насправді, просто давайте називатися. Буданов, от є кілька людей, які мають прямий доступ і вхід до Володимира Зеленського. Я не знаю, чи Буданов, але його товаришка, ну, подружка його дружини, має не просто доступ, вона сидить в кабінеті Зеленського. Це перша Маша страни, Марія Левченко, дружина Гогілашвілі, російського громадянина, відповідно, друга і співмешканця родини Буданових. Не в кабінеті ж вони живуть, як він розказав в іншому інтерв'ю, а живуть в одному домі з Гогілашвілі і Марією Левченко. І Буданов – це є ще одна сфера пряма впливу у владі, не підконтрольна Єрмаку. І от зараз Коломойський запросив до себе і поговорила журналістка, зробила їм дуже отакі, знаєте, презентаційні, компліментарні інтерв'ю. І, відповідно, Коломойський зробив для себе певні відміточки в них, що він свій, все в порядку, ну добре, я не буду Поворознюка висувати, я хіба не, не буду інших лякати, натравляти і все в тому подібне. Коли от зараз, коли Єрмак чуть-чуть зробив промах, його конкуренти почали підтягуватися, і от те, що Буданов і Зеленський дістали інтерв'ю в Коломойського, дуже такі потужні, вони якраз і були спрямовані на те, щоб це Коломойський зміцнювався. Тому що Коломойський ще домовився про лояльність до себе ще від одного серйозного гравця у цій владній інтрижці, яка у нас діє на Банковій.